Сьогодні готую м'ясо по-корейськи, це не собака, це яловичина. От, потрібно його міленько соломкою нарізати і на великої кількості масла на великому вогні отак от обжарити три хвилини до корочки. Потім нарізаємо кольцями цибулю і після того, як в два етапи пожарили м'ясо, викладаємо сюди цибулю, потім натерту моркву. Я ще нарізав перець червоний і жовтий, так от соломкою спочатку цибулю жаримо, моркву, потім додаємо перець. І потрібно ще нам зробити соус. Соус напишу все в описі до цього відео, що потрібно. І отак от ви його все це перемішуєте. Там імбир, соєвий соус, цукор, цибульки ще додав. От, отак от в розігріту сковородку потім усе перемішуємо і буквально три-чотири хвилинки зверху кунжутом. Ну, це реально смачно, я вам чесно скажу. Я побачив цей рецепт і одразу захотів приготувати. Смакуйте.